Всім привіт! В цьому відео я покажу вам нову стратегію дві тисячі двадцять п'ятого року з новим індикатором, проходимість якого дев'яносто п'ять відсотків. Показую все безкоштовно, тому підписуйся на мій канал, став лайк та обов'язково дивись це відео до кінця для того, щоб побачити, як заробляти з нашим новим секретним індикатором Parabolic S A R. Тому гарного тобі перегляду. І так, по-перше, чому саме цей індикатор та що він робить, що, що, як його додати, що взагалі ми тут робимо. Я заробляю на валютному ринку, обрав я для цього саме брокера Pocket Option, так як, ну, на мій погляд, він самий простий для новачків та для опитних трейдерів, тут дуже великий функціонал та ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, торгую я саме тут. Є в нас дуже багато стратегій. Це стратегія з сайтом, який видає сигнал, стратегія з індикатором Фрактал. Але, але ж це все в нашій давнішній стратегії. Сьогодні хочу вам показати саме нову стратегію, саме Parabolic S A R. Ось вона, ось. Добавляємо, по-перше, наш індикатор. Так, потрібно його тут спочатку знайти. Ось він, можете поставити собі зірочку. І додаємо лише один індикатор, це наш Parabolic S A R. І бачимо, що в нас з'являються ось такі точечки. Далі, по налаштуванню нашого індикатора. Тиснемо сюди і змінюємо значення. Прискорення ставимо нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять. Все, ось є нашим налаштуванням нашого індикатора. Далі вид я собі поставив, е, синій колір і три пікселі, ну, тому що він такий невеликий та комфортний. Якщо поставити п'ять, ну воно сильно велике, якщо поставити один, а його зовсім не видно, тому обираю саме три. Зберігаємо, і тепер ми готові заробляти гроші. По таймфреймам та часу угоди. Ставимо тип графіку саме свічки і інтервал, тобто наш таймфрейм, ставимо саме одна хвилина, щоб одна свічка в нас була, це в нас одна одна хвилина. І далі ставимо час угоди від тридцяти до п'ятої хвилини. Я оберу саме, мабуть, одну хвилину, так як це є оптимальним, самим оптимальним значенням заходу в угоду. Тому поки що будемо саме так. Друзі, але перед тим, як показувати вам на практиці, як заробляти по цьому індикатору, спускайся прямо зараз в коментарі під це відео. Звісно, не просто так. Знаходь там єдине посилання, там буде посилання на мій Telegram-канал. Переходь обов'язково сюди, звісно, не просто так. Дивись, до речі, скільки тут відгуків. Тут, по-перше, дуже багато інформації, дуже багато інтерактивного контенту, контенту на тему нашої торгівлі, але ж більше всього вас повинно цікавити ось це закріплене наше повідомлення. Обов'язково дивись ось цю топову безкоштовну стратегію, на якій заробляють всі мої підписники, вся наша аудиторія, вся наша велика безкоштовна команда. Я безкоштовно все це показую, тому обов'язково дивись, це наша альтернативна стратегія торгівлі, на якій ми в основному і заробляємо сайтом, який видає сигнали. Тому обов'язково дивись. І так, поїхали. Тепер повертаємось до нашої торгівлі. По-перше, що ми робимо? Ми повертаємось до нашої торгівлі. І так, як працює наш індикатор? Дивіться, ми бачимо ось такі точки. Що ми робимо? Все максимально просто. Саме цей наш індикатор глобально показує нам наш тренд, в якому він зараз циклі, або в бичому, або переходив в медвежку. Тому давайте дивитися, ми повинні заходити в угоду при-, ну, приблизно так, як і по фракталам. Просто фрактал видає нам свічку, і ми заходимо по свічці, а тут сам Parabolic S A R каже нам, коли нам заходити в угоду. Ми чекаємо Коли в нас буде саме ось такі точечки, і ми заходимо в угоду тільки тоді, коли не більше трьох точок. Тут вже багато їх, тому ми вже не встигли. Ось вона ідеально, зовсім ідеально, заходити на першій точці до першої до третьої, від першої до третьої. Тоді заходимо на одну хвилину. Коли там ще четверта, п'ята пішла, ми пропускаємо цей сигнал і йдемо далі. Ну а тепер переходимо до практики. Переходимо на наші валютні пари з підписом O T C та шукаємо нашу валюту там, де в нас саме буде три квадратика від Parabolic S A R. Тому переходимо далі. Бачимо, що в нас на купівлю бачимо саме один квадратик, це ідеальний час для того, щоб купляти. А, тому, в принципі, відразу заходимо, заходжу на десять тисяч гривень. І, в принципі, чистий прибуток у мене з цієї угоди буде дев'ять тисяч двісті. Тому давайте дивитися, мабуть, ідеальніший сигнал знайти дуже важко, тому що ось бачимо, що наш Parabolic S A R знаходиться нижче нашого графіку, що є дуже важливим моментом. А та є тільки один квадратик, що свідчить нам про те, що зараз з'явиться другий, третій, і наш графік піде догори. Головне, щоб нам хватило часу, тому що, можливо, ми повинні тут були заходити там хвилини на дві, на три, воно відпрацювало себе максимально ідеально. Але ж навіть при цьому давайте дивитися, що в нас воно тут буде. Бачимо, що наша свічка ось така поки що, ну нічого страшного, бачимо, що вже друга, другий квадратик в нас з'являється, це свідчить нам а в котрий раз про те, що ми будемо зараз йти далі. А, можливо, підготуюсь для того, щоб перезайти. А, давайте перезайдемо на сорок тисяч гривень, а, тому що ця угода в нас може не встигнути зачинитися. І в останні секунди, що ми бачимо, все ж таки зачиняється в плюсик ця угода, але ж в мене є ще одна угода, яка перекриває ось цю угоду. А, тому, в принципі, маємо поки що перший плюсик по нашому індикатору. А, і, в принципі, зайшов ще на сорок тисяч гривень, чистий прибуток в мене буде тридцять шість тисяч гривень. А, тому що я подумав, що ця угода може в нас там трошки по часу не докрутитися, і зайшов ще один раз. Тому давайте, в принципі, дивитися, дуже цікаво, у нас торгівля зараз намічається. А, тому, в принципі, головне, щоб ця угода в нас зараз зайшла. Я думаю, що вона зайде, так як наш індикатор Parabolic S A R каже нам, всім видом нам показує, що все буде ідеально, і ми переходимо зараз в бичий цикл. А, тому, в принципі, все ви, ви все самі бачите на своєму екрані. За цю торгову сесію я зароблю майже п'ятдесят тисяч гривень. Головне, щоб зараз ця угода зачинилася, але ж ви самі все бачите. З'являється третій квадратик, що каже нам просто про ідеальний зріст, і ми фіксуємо вже другий плюсик, тому, в принципі, плюс тридцять шість тисяч гривень по нашому новому індикатору, який відпрацьовує себе ідеально. Давайте ще трошки-трошки теорії. До речі, баланс вже п'ятсот сімдесят тисяч. Трошки теорії. Коли ми заходимо в нашу угоду, коли наш Parabolic S A R знаходиться нижче нашого графіка, і тут в нас є не більше трьох квадратиків. Я сміливо мог би заходити ще далі, ще вище, але ж поки не буду, тому що буду переходити на іншу валютну пару. В принципі, саме так ми і працюємо. Коли ми маємо вже четвертий, п'ятий квадратик, ні, змінюємо валютну пару, так як це в нас буде недовгостроковий сигнал, який себе вже відпрацював.
Ще раз по налаштуванню показую нуль нуль двадцять п'ять прискорення, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять, вид ставимо а, саме три пікселі і будь-який цвіт, котрий вам подобається. Тому, в принципі, якось так. Давайте закріпимо наш результат ще однією угодою. Переходимо, обираємо любу валютну пару. Ні, тут нам немає. Просто змінюємо. Так. Можливо, дуже цікаво, давайте подивимось. Тому що ми, можливо, глобально... Дивіться, як ми глобально падаємо донизу, можливо, зараз буде трошки розворіт. Тому тут би я почекав би зараз від нашого параболіку, ось отут один квадратик і заходимо вгору на одну хвилину. Тому давайте трошки почекаємо, тому що, наскільки я бачу, дивіться, як ми просто в медвежому циклі, ми просто падаємо донизу. Вже з п'ятої ранку тут ми падаємо донизу, тому я думаю, мабуть, прийшов час трошки відростати догори. Тому давайте чекаю там дві хвилинки, для вас це буде прискорення. А якщо тут зараз не буде нашого а, сигналу від нашого індикатора, то просто змінюємо нашу валютну пару і все, якщо буде, то ви це побачите. І так, друзі, почекав дві хвилинки, немає тут нашого сигналу, тому просто змінюємо далі нашу валютну пару, а, тому що чекати так довго також немає сенсу, так як в нас дуже багато валютних пар. І так, йдемо далі. Угу. Поки що не бачимо нашого сигналу, але ж просто головне бути максимально уважним. Але ж, в принципі, по відпрацюванню цієї стратегії ви вже все побачили. Бачимо один квадратик на купівлю, заходжу на двадцять тисяч гривень саме до гори. А так як наш параболік S A R тільки з'явився, саме перший квадратик, це просто ідеально. А, тому що зараз тут далі буде з'являтися другий, третій і так догори. Коли ми ловимо саме ось такий один квадратик від нашого індикатора, це просто ідеальний час заходу в угоду. І, в принципі, ви самі бачите на ідеальне відпрацювання. Це в нас хвилинна свічка, яка вже йде до нас догори. Тому, в принципі, чистий прибуток. А саме з цієї угоди в мене буде вісімнадцять тисяч чотириста гривень, тому давайте дивитися на відпрацювання. Так, поки бачимо ось таке, зараз тут будемо з'являтися, я так думаю, далі, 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 тому що в нас зараз ринок проходить бичий цикл після такої медвежки, а, яка в нас тривала з одинадцятої сорока майже годину. А ми зараз переходимо саме в бичий цикл, і ми це бачимо на нашому прикладі, тим, що в нас з'являється ще один наш індикатор від параболіку, але ж мені трошки не вистачає часу. І так, щось трошки підвисло. Ця угода в нас зачиняється в мінус, в цьому випадку я просто помножу суму угоди на два та перезаходжу ще раз на одну хвилину. Так як від нашого параболік S A R з'явився вже третій квадратик, це також дуже гарно. І ми в останній, на останньому квадратику заходимо в цю угоду саме на одну хвилину. І тепер дивимося на відпрацювання цієї угоди. Давайте оновимо сторіночку. І так, дивимось. Ось поки такий результат маємо. Минула наша угода зачиняється в мінус двадцять тисяч гривень, тому що трошки по часу я Поставив замало, тому я вам і кажу, заходьте обов'язково від однієї хвилини до п'ятої для того, щоб у вас був більше час закриття цієї угоди. Але ж зайшов зараз на сорок тисяч гривень, прибуток у мене буде тридцять шість тисяч, мінус ці двадцять, плюс шістнадцять вісімсот чистими. Ну, в принципі, ви самі бачите, дуже гарне відпрацювання цієї угоди. Вже з'явився четвертий квадратик, це нам свідчить про те, що графік далі, далі буде заворачувати догори та зростати. Тому, в принципі, можна розслабитися та дивитися на відпрацювання цієї угоди. А, тому, в принципі, ідеально себе відпрацьовує цей індикатор чотири, ну, я думаю, тут ні для, ні для кого не секрет, що тут буде гарний плюсик. А з, за сьогодні з цим індикатором в мене з чотирьох угод три впевнених плюси та один мінус лише по моїй помилці, а тому що трошки я по часу зайшов не так. Дуже гарний прибуток, тому що я вам можу сказати, друзі, саме так я і заробляю, і ось є нашим новим індикатором. Обов'язково переходь в мій Telegram-канал, тут буде дуже багато інформації прямо зараз, ось ось з часу дня буде дуже багато інформації з приводу цього індикатору та декілька фішок. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, ось він новий топовий індикатор Parabolic S A R, який дасть тобі заробити. Тому підписуйся на мій канал, ще обов'язково з тобою побачимось.